Сьогодні відбулося друге пленарне засідання 43-ї сесії міськради Миколаєва. Воно розпочалося з напруженої дискусії між депутатами, однак це не завадило ухвалити низку важливих питань. Серед них про передачу земельної ділянки в оренду Нацполіції для облаштування нового штрафмайданчика. Детальніше про те, як проходила сесія, а також які рішення ухвалили депутати, розкаже Катерина Рупташ.
Сьогодні депутати Миколаївської міської ради завершили 43-ю чергову сесію. Друге пленарне засідання супроводжувалося напруженою дискусією між головою постійної комісії з питань законності та депутатської етики Оленою Кісельовою та окремими депутатами. Зокрема, Кісельова наголосила, що питання, які були зняті з розгляду під час попередньої сесії, ще потребують додаткового вивчення, тож повертати їх до порядку денного зарано. Також вона висловила зауваження на адресу секретаря ради Дмитра Фалька.
В мене ще не вичерпан період на вивчення їх і на ознайомлення. Тобто мене позбавляють цієї можливості. Я звертаю вашу увагу як головуючого, тому що у нас не секретар ради, а якась особа, яка, в принципі, не займається опікою можливості здійснення депутатських повноважень. Тому я наголошую це вам. Я це розглядаю як порушення депутатських повноважень.
У відповідь Дмитро Фалько зазначив, що ці питання вже пройшли розгляд на постійній комісії з земельних питань, тож усі зауваження безпідставні.
Олена Василівна, складається таке враження, що в нас депутатський корпус складається лише з одного депутата, і саме його права ніяким чином не захищені.
А що ви вважаєте, що навіть голос одного депутата – це нікчемний?
У нас є позиція голови земельної комісії, яка запропонувала свою позицію.
Не повертайтесь в традиції партії регіонів.
Якщо вона не співпадає з вашою, це не означає, що ваші права ніхто не захищає.
Ви почули мене? Не повертайтесь в традиції партії регіонів.
Дякую.
Попри суперечки між депутатами, під час засідання сесії ухвалили низку важливих рішень. Зокрема, підтримали передачу земельної ділянки в оренду Нацполіції для облаштування нового штрафмайданчика. Це питання вже неодноразово виносили на розгляд, але раніше його не підтримували через брак голосів.
Питання стосується парковки автомобільної біля будівельного ринку. Це питання пройшло в нас, розглядалося на пленарному засіданні 37-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 26.09.2024. До нас звернувся депутат Коваленко, який попросив додатково розглянути це питання, і це питання не було прийнято за результатом голосування. Воно також було включено і вилучено з порядку денного 30.10.2024 року. Зараз це питання виноситься за пропозицією депутата Кіма, який звернувся до мене з приводу того, щоб винести це питання, підтримати поліцію для розміщення штрафмайданчику, для розміщення заарештованих автомобілів.
Цього разу депутати погодили це рішення, як і про надання згоди на прийняття до комунальної власності об'єктів, що нині перебувають у державній власності. Це питання планували розглянути ще під час попереднього засідання сесії, однак тоді цього не відбулося через відсутність кворуму.
Знову ж таки нагадую, що до нас звернулася судова адміністрація з приводу того, щоб передати в комунальну власність Миколаївської міської громади будівлю, зруйновану будівлю, яка є бувша з будівля Центрального суду. Прошу вас підтримати. Далі будемо разом вирішувати долю цієї будівлі.
Дана будівля вже багато років перебуває в аварійному та занедбаному стані, та попри це має зручне розташування, тож її розглядають як перспективний об'єкт для інвестицій. Крім того, депутати одноголосно підтримали рішення про передачу професійно-технічних училищ до комунальної власності, що за задумом дозволить ефективніше управляти цими закладами на місцевому рівні. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.